Завжди важко грати з Вересом, вони грають дуже довгими передачами, важко пресингувати команду. То тут треба було проявляти характер. Дуже команда агресивна Верес, і якщо з ними не проявити характер, то буде, ну, дуже важко досягнути результату. Так ми проявили характер, билися, сражалися за кожен м'яч. Ну, на такому полі ми не могли проявити своїх кращих якостей, бо ми граємо трошки інший футбол. Прийшлося нам підтасовуватись під ігру з Вереса, і тут сражалися, виграв. Верес дуже достойно грав і якось так я не скажу, що були проблеми великі у Вереса. Так вийшло, це мікроепізоди рішили всю гру, пенальті там, ну, треба дивитися, було, не було, я ж не суддя. У нас дуже так епідемія травм. На жаль, у нас 5 крайніх хавів вибуло. У нас один крайній хав – це Вася Карапецький, так що у нас були великі проблеми з цим. Якщо у нас в центрі поля, в центральній осі все, ну, все в порядку, то на краях були проблеми. Приходилось, ну, ставити інших людей, які грали не на своїх позиціях.